Всім привіт! Почались перші роботи на пасіці. Ну і сьогодні я буду утепляти своїх бджіл. Хто слідкує за каналом, знає, що я в середині лютого, плюс-мінус там, завжди втепляю бджолородини. Цілу зиму в мене, так як холодна зимівля, сітчасте дно відкрите і втеплення ніяке не стає. А вже в лютому, в середині, я втепляю на 2 місяці, щоб бджоли набирали тепло, ну і комфортно їм було так як розводитись, виховувати розплід. Тепла бджолам потрібно тоді, коли вони мають розплід. Зверху я кладу плівку, знизу закриваю сітчасте дно, ну є така шторка, зараз покажу. А з боків я ставлю ось такі матраси. Вже використовую ті матраси 3 роки. Зарекомендували себе на моїй пасіці дуже добре. От такі. Ну, зараз буду робити, буду утепляти і покажу це все наглядно. Так, отак зимували цілу зиму. Зараз рамки буду ставити попри одну стінку, перекладати. І тут збоку буду ставити матрас. Так, утеплювач я ставлю отак збоку. Він перекриває повністю всі отвори. І знизу перекривається сітчасте дно ось такою заставною. Так, перекрили. Тут збоку вже продушини в мене немає, рамки даємо до одного боку. Пішли рамки, заставна тепла і такий ще утеплювач. І зверху ставимо плівку. Давайте плівку. Так, ті з пінопласту екструдованого теплили вже всі.
Дерев'яні старі лежаки ще не втеплені. Ну, там дно не сітка, просто верх будемо утепляти, ну зараз покажу. І збоку також будемо ставити ту теплу таку мочалку. І зараз іду утепляти ці свої 12-рамкові. Сітчасте дно я перекриваю ось таку заставну. Сітчасте дно перекривається повністю. Отак. Перекрили і так під кожне дно потрібно перекрити. Ну і йдемо ставити всередину матрас. І зверху плівку. Зараз плівки немає. Так, ту сім'ю так само ставлю попри одну стінку. Хто пам'ятає, цілу зиму у мене була тут продушина з правого боку. Продушина і потім заставна йшла сім'я і знову заставна. Цю заставну я залишаю, але ставлю попри саму стінку. Сім'ю до цієї стінки, заставна і так матрас також я ставлю у 12-рамковій. Ну, тут можна і матрас не ставити, тут дуже мало місця, вулики 12-рамкові. Але все рівно, для чого бджолі гріти тих тут 15 см? Ну, я вважаю, що також потрібно ставити матрас. І ми їм зробимо, от скільки у нас тут буде, на скільки рамок буде сім'я, ми їм настільки і зробили такий маленький вулик на один місяць, щоб сім'я активувалась і добре стартанула. Для того я отак і утеплюю. І знизу заставна також тут поставилась. Заставну також я знизу поставив. І зверху. Так, ті ще матраси потрібно позакидувати в ці вулики. І зверху ставлю отак стандартно вже плівку і накриваємо дашком. Ну все, отак і втепляємо. Втепляли 12-рамкові ці вулики. Пригріло сонечко і бджілки полетіли. Ну, обліт вже був у нас. А зараз вже ті облітуються, які не облітались. Ну і вже носять пилок.
Так, ну почався отакий дружній обліт. Бачимо, вже з пилком прилітають. Так, приємно на душі. Бджола вилетіла. Перезимувала успішно. Зараз вже повтепляю вулики. Матка почне сіяти, буде розплід і сім'я буде успішно розвиватись. У зимі ми корма економили тим, що була холодна зимівля, вони оцепеніли. Поїдання було не більше 3-5 кг. А навесні ми економимо корма тим, що ми утепляємо бджіл. І відповідно їм треба буде менше створювати тепла, так як ми їх стиснули максимум там на 7-8 рамочок і зробили перегородку теплу, теплозаставну. Вони будуть гріти тільки там, де вони сидять. Ну і відповідно менше гріють, менше поїдають. Тут проста математика.
Так, утепляю старі свої лежаки. Також до правої стінки стискаю. Тут у мене була цілу зиму продушина. Я їх підтискаю до стінки і ставлю от такий матрас. Утеплювач. Також щільно проходить до боків, донизу і до верху бачимо. Так що температуру набирати буде сім'я тільки тут, де рамки. А цілий вулик вже не потрібно буде гріти. Так що от така тут система. Лежаки обов'язково потрібно утепляти. Хто ще користується такими лежаками великими. Тому що якщо навіть покладемо ми заставну, з боків буде отвір. Тепло буде тікати. Лежак великий і тепло буде тікати. Бджолородині потрібно буде багато поїдати кормів. Так що беріть це на замітку. Таким способом я утепляю вже третій рік. Отак утепляю. Ну, мені це подобається. Кормів поїдають навесні також мінімально і розвиток дуже, дуже швидкий і бурний розвиток іде. Ну і зараз закриваю потолочину чисто. Ну, цілу зиму, хто за мною слідкує, цілу зиму в мене потолочені відкриті, я забираю потолочину на зиму. Так. Ну і ставимо такий ще хвостик, чи як то назвати правильно. Ці вентиляції бокові також я закриваю. Тут закриваю вентиляцію бокову і тут також. І ставимо ще матрас. Так, все готово.
Так, поставив я утеплення всі вулики. Тепер бджолородині буде легше нагрівати самий вулик, а іменно ту частину, яку ми от утеплили. Так що всім рекомендую навесні от так утепляти. Максимум закривати всі отвори. Ну і зараз так би хотів коротенько поговорити про головне. Цілу зиму у нас зимують бджоли. Ну, так як я зимую, хто так зимує, говорю у нас, хто так користується такою холодною зимівлею. Цілу зиму у нас бджолородини зимують. Сітчасте дно там відкрите, вентиляція працює на повну. Відповідно, ми стараємося цілу зиму добити, щоб не було в вулику вологи. Бджолородина оцепеніла, і якщо ми утеплимо, на зиму ми утеплимо, бджолородина оцепеніла, відповідно буде збиратись конденсат, сирість. А в такому середовищі дуже чудово розводиться гриб, навесні забезпечений аскосфероз і вапнякові всякі болячки. Так що майте на увазі. Зато ми зимуємо цілу зиму, щоб не було вологи, щоб вентиляція робила на 100%. Цілу зиму ми зимуємо з відкритим дном і вентиляція вентилює вулик на всі 100%. Бджоли холоду не бояться, ну я вже це доказую багато років. Чудесно зимують, все добре. Бджоли холоду не бояться, вони бояться голоду, якщо нема що їсти. А якщо ми утеплимо, відповідно піде розплід і корма відповідно будуть поїдати. Так ми і позбудемось кормів, і буде волога, і буде гриб, і будуть хвороби, і так далі. Це зимова вентиляція і зимова волога. Зараз ми відповідно втепляємо, але бджолородина, вона вже вийшла з клубу, це вже інстинкт природи. Бджолородина вже активувалась, розумієте? Ми утепляємо як максимум, іде розплід. Відповідно, зараз волога буде у вулику. Я за тиждень чи за півтора приїду, відкрию вам вулики, волога буде. Але це не зимова волога, щоб ви розуміли. Бджолородина активована, вона навіть цю вологу забирає. Чи не забирає, ну забирає, або вентилює, це не важно. Ми зараз не дивимося, чи є волога. У зимі так, це небезпечно, якщо буде волога у вуликах. Навесні це ми не беремо, як ми утеплили, не беремо до уваги цю вологу. Бо багато є початківців, які дзвонять і говорять мені, що ну, зараз втеплили, ну там в минулому сезоні навесні втеплили волога, що робити, потрібна вентиляція, вентиляцію давати вуликам, бо буде там, ну, гриб все розводити. Нічого подібного, розумієте? Зараз ми утепляємо в середині лютого.
Ну, я так утепляю у нас. Ну, я не знаю, як у якій місцевості, я говорю про нашу місцевість, про Карпати. Я утепляю. Сонце світить очі. Я утепляю і втепляю 15 лютого. Все, утеплив і вулики далі я не заглядаю. Все, чи є, ну, утепляємо, робимо ревізію, перевіряємо на корма, звужуємо сім'ї, як утепляємо. То така перша робота на пасіці. Максимум приділяємо увагу, чи є корма. Якщо немає кормів, даємо дотацію. Ну, я вам показував попередній ролик, що з кормами у мене, ну, ще на одну зиму точно стане. Так що, ну, я з кормами не парюсь, бо в мене все чітко з кормами і дотації ні одна сім'я не получає. Кого з кормами проблеми, даємо канді. Дали канді, втеплили, скоротили, втеплили, піджали під одну стінку, поклали матраси, всі отвори закрили, поставили плівку чи потолочину, на потолочну поклали матрас, закрили вулик. Все, не дивимося. 3 тижні мінімум, місяць не дивимося туди, нехай розводяться. Вони там створять собі мікроклімат, буде їм тепленько, кормів буде, як я говорю про себе, так як у мене кормів є багато, вони мають що їсти, пилок у нас, лоза, верба і так далі. Пилку дає, так що білкового підкормку на моїй території не треба і нема що дивитися. Після того, як ми втеплили, вони створили мікроклімат і набрали нормальну температуру, таку для, ну, 35 градусів для виводу розплоду. Ми відкриваємо один раз вулик, відкрили один раз вулик, ми збили їм той мікроклімат на 3-5 годин. На 5 годин ми вже їм зробили шкоди. Відкрили ще раз вулик, знов збили, відкрили ще раз вулик, знов збили їм мікроклімат, так щоб ви розуміли. Тим, що ми будемо ходити дивитися, що там є волога, ми просто будемо шкодити більше, якщо там буде волога. Волога нашкодить менше, а ми нашкодимо більше. Якщо підемо щодня будемо заглядати, чи там нема вологи і нема кормів, так мікроклімат буде збиватися щодня, щоб ви розуміли. Втеплили і більше туди цей вулик взагалі не заглядаємо. Зимі, як морози, вентиляція працює, зараз дно відкрите, можеш ходити щодня дивитися, що все чітко. А весною це вже я не рекомендую. Ну все, і втеплили 3 тижні, потім ревізія. Як уже, ну зараз у нас середина лютого, так потепліло трошки, сонечко прогріло, був перший обліт, я показував. І зробили таку коротеньку ревізію.
Саме головне, що я втеплив. Зараз, після того, за 3 тижні, зараз у нас підуть знов холода і мінусова буде температура. Після того вже буде, ну, місяць березень, у нас вже тепло буде нормальне і вже повноцінна ревізія на засів маток, чи всі матки присутні і так далі. Але поки що на 3 тижні ми роботу зробили. Ну, отак. Так що думаю, що ви розумієте, що зараз саме головне втеплити, не звертати увагу на вологу, ту, що вона буде, це не зимова волога. Бо якщо клуб поцепенів, відповідно, вентиляції ніякої не буде. І не відкривати вулики щодня. Не дивитись, чи все добре, бо там точно буде недобре, ми будемо мікроклімат збивати. Ну, по-моєму, все так розповів. Щось підгадаю ще, напишу в коментарях, якщо щось призабув. Закріплю в коментарях щось таке важливе. Ну, але я надію, що я розповів, і тут далі нема такої великої математики, як утеплити бджолосім'ї. Просто потрібно знати, коли утеплити, а коли забрати утеплення, аби все було добре. Якщо таким способом будемо користуватись, ну, буде все добре, бо це вже я доказую на своєму каналі, і багато моїх хлопців так робить все добре. Зараз в нашому регіоні багато попадало бджіл. Ну, ще важко людям перейти старшим на холодну зимівлю, ну, все ж таки не вірять тому, що воно добре. Ну, а потім вже сім'ї сипляться і вже питають, як і що, ну, але то таке. Ну все. Саме головне — мирного неба, добра, ну і всім вдалого сезону. Бувайте!